Практика вимови в англійській мові. Навряд ви знаєте, як же правильно звучать ці слова. Наприклад, за кордоном abroad, здавалось би, там слово дорога road, але abroad, abroad. Зміна та або міняти. Change? Ні. Change, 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 change. Це правильна вимова. Мабуть, ви вже чули, що типу не cereal, а serious. Але не все так просто. Series, series, series. Саме так. Одяг. Про це всі вже, мабуть, сказали. Та чи чули хтось із вас? Clothes. Можна це сказати так само, як і закрити, зачинити щось. Close. Легко і просто. Іноземний. Foreign, foreign. Мабуть, хтось так каже. Я чув точно. Foreign, foreign, rn, rn, foreign. Скорочуємо цей хвостик. Foreign. Якщо у вас є експертиза або досвід, так би мовити, це не expertise, а expertise. Expertise, expertise. Natural, тому що є слово nature. Та ні. Natural, natural. Відбудеться зміна. Gel. Ще варіанти. Gel, G, gel. Focus – сфокусуватися на чомусь або фокус. Focus, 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 cus, focus. Напишіть, чи було корисно, чи зняти більше.